Літак українського президента Володимира Зеленського перед приземленням в аеропорту Дубліна напередодні переслідували чотири дрони військового типу. Про це повідомляє видання The Journal з посиланням на джерела. Інцидент стався 1 грудня, коли Володимир Зеленський приїздив до Ірландії і, власне, ці чотири безпілотники, вони порушили заборону на польоти і слідували тією самою траєкторією, що і літак українського президента, який, власне, прямував до аеропорту. Зазначається, що літак українського очільника приземлився дещо раніше, ніж планувалося. І от що відомо про ці дрони, що вони злетіли з північного сходу Дубліна. Проте поки що невідомо, чи вони злетіли з суші, чи з якогось, можливо, непоміченого корабля. Вони кружляли над кораблем ірландських ВМС, який був таємно розгорнутий в Ірландському морі перед візитом українського очільника. І також ще джерела повідомили, що місцеві правоохоронці вже розпочали розслідування цього інциденту. Встановили на цю мить, що безпілотники в аеропорту Дубліна були великими і надзвичайно дорогими, мали військове призначення, і було прийнято рішення не збивати дрони. І на борту корабля ірландських ВМС не було можливості, як виявляється, їх знешкодити. Ну, ось така ось ситуація, загроза, пряма загроза українському президенту була. На щастя, все обійшлося добре, але тим не менше бачимо, що я зараз не буду говорити, що це був за інцидент. Це точно мають з'ясувати ірландські ЗМІ, але тим не менше з цього пропоную почати нашу наступну розмову. Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», долучається до нашого ефіру. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Я дуже дякую, що ви приєдналися до нашого ефіру. І давайте розпочнемо, от, власне, з цієї інформації, яку я щойно розповіла в ефірі. Це безпрецедентна історія, фактично, яка загрожувала безпеці українського президента. От, на вашу думку, це така провокація може бути з боку Росії?
Історія не безпрецедентна. Історія вже повторюється, тому що у 2024 році у Норвегії судили чоловіка 32 років, який також під час візиту Зеленського запустив дрон. Чоловік був, як кажуть, там одних із двох людей, яких затримали після цих незаконних запусків, був незаконний запуск, і тоді також це все історія, виглядала не дуже привабливо. Звинувачують його у тому, що він порушив правила, його притягують до суду, притягнули, наклали штраф і так далі. Але про що це, друзі, свідчить? Ну, це не означає, що це просто збіг обставин. Ні, Росія проводить системну роботу, таку диверсійну на території всієї Європи. Ну, наприклад, у Німеччині загалом зафіксували лише з початку широкомасштабного вторгнення, якщо не помиляюся, понад 600 прольотів дронів над різними інфраструктурними об'єктами. Ну, тобто, неймовірну кількість, якщо брати до уваги ще повідомлення в Більді, які з'являлися в 22-му, 23-му роках. Ця преса постійно публікувала ці інформаційні новини. То в Бундестазі навіть розробляли відповідний механізм для того, щоб якось перешкодити цьому, але віз і нині там стояв. Ірландія не є винятком, як і інші країни, і Північної Європи, Східної Європи, ну, практично всі країни зараз піддаються таким історіям. Ну, тут, як на мене, не треба далеко ходити, аби зрозуміти, для чого це робиться. Ви просто-напросто банально, примітивно запускаєте історію з підкупом місцевих мешканців, які запускають подібні дрони, <clears throat> отримують вони за це гроші. Інформація, яка знімається, передається відповідними каналами, звісно, до Росії. На превеликий жаль, такі випадки є і в Україні. Але в Україні не дрони літають, а в Україні просто підкупляють різних людей, які влаштовують диверсії також на території України і так далі. Підпали автомобілів свого часу, ми знаємо, було чимало і в Києві, і в інших містах. Історія із появою дронів на летовищі під час візиту Зеленського, вона, як на мене, є однією із багатьох. Але справді те, що це відбувається саме нині, засвідчує про те, що Росія не буде зупинятися ні перед чим, вона буде заперечувати те, що вона дотична до цього, ми це чудово розуміємо, але багато політиків в Європі вже неодноразово висловлювали свої думки з приводу того, що вони вбачають тут точно руку Кремля. Так, це звучить як наратив, але це так і є. Ціль єдина, це дійсно максимальний збір інформації, провокації, погрози і так далі, тому подібне. Мені складно оцінити зараз, яку загрозу мали ці дрони для безпосередньо літака, для президента. Сам президент це ніяк не коментував. Звісно, це можна розцінювати як замах на життя президента України. Я сподіваюся, що ми отримаємо якісь коментарі від поліції Ірландії, бо публікація з'явилася лише сьогодні, хоча інцидент відбувся ще першого, нібито 1 грудня. В будь-якому випадку це погана історія. І вона переплітається, ця історія, із появою ще однієї інформації про нібито стенограму розмови Макрона, Стармера, Стубба і Мерца, канцлера Німеччини і Зеленським, де вони застерігають Україну від того, що Сполучені Штати Америки зрадять Україну у територіальних питаннях і в переговорах і так далі. Ну, в принципі, це не зрада, таку позицію ми давно бачили, нічого для мене екстраординарного щодо позиції Трампа немає. Чому наші європейські колеги розчитували, що Трамп буде діяти по-іншому, це вже запитання до них, але мене це дивує. Ну, в будь-якому випадку поява такої інформації однієї і іншої свідчить про те, що дійсно ситуація в Європі край напружена, вона знайшла чергове підтвердження саме через ці безпілотники, які системно з'являються будь-де. Ну, от навіть там ми ж знаємо, що зараз є заява Європейської комісії, яка, перепрошую, Урсули фон дер Ляєн, яка сказала, що ми будемо вводити санкції проти Білорусі через порушення повітряного простору метеокулями, які вилітають з Білорусі до цієї країни, до Литви.
І таких інцидентів, ну, їх, правда, дуже-дуже багато. Інша, одна із країн, Німеччина, якщо не помиляюсь, виділила так гроші навіть на створення спеціального підрозділу, який буде займатися збиванням цих дронів. Ну, потроху європейцям доходить, що треба якось з ними боротися, треба вводити правила на використання повітряного простору безпілотниками, не може хто попало їх запускати, збирати інформацію, тому що це загроза взагалі і безпеці країни, і суверенітету навіть, і не лише там країні, людям, які там посадовцям приїздять до цих держав. Ну, це дуже серйозні речі, але недооцінка, така легковажність, вона, як бачите, породжує такі інциденти.
На жаль, так. І ви знаєте, в Європі, мені здається, такі дуже полярні бачення завершення війни в Україні і тієї небезпеки, яка нині існує від Росії, існує реально. Тому що, з одного боку, нібито європейці говорять про те, що там готові нам надати гарантії безпеки, але з іншого боку, зараз все ще триває війна, ніхто ні про що не домовився, ні про який мир, консультації йдуть, тим не менше, напередодні міністр МЗС Італії заявляє про те, що вони не бачать необхідності брати участь в програмі purl, власне, ось цієї постачання, закупівлі зброї Сполучених Штатів для України, тому що нібито вже зараз от на носі тут мир і потрібно думати про гарантії безпеки. Ось таку позицію ви як оцінюєте?
Це відвертий розкол у Європі, очевидний відвертий тиск. Перепрошую, очевидний розкол у Європі і відвертий тиск на Україну, який зараз здійснюється в інтересах дійсно Сполучених Штатів Америки, оскільки позиція Трампа доволі однозначна і прямолінійна. Після спілкування із Кушнером і Віткоффом він сказав, що в Україні умови завершення війни стали ще гіршими, ніж були півтора місяця тому, коли він зустрічався з Зеленським в овальному кабінеті. І Трампу зараз допомагають тим чи іншим чином низка лідерів країн Європейського Союзу, але Трампу і Путіну в тому числі. А Путін на цьому тлі починає формувати ще потужніші, ще неприйнятніші умови завершення російсько-української війни. Він же сьогодні заговорив за Новоросію знову, те, що було ще до початку широкомасштабного вторгнення, ще було у 2014 році. Тобто плани Путіна не змінюються. А Італія ж виказує таку свою позицію, ну, доволі, як на мене, непривабливу давно. Ще з початку широкомасштабного вторгнення, згадайте тоді ще прем'єра Драгі, який приїздив до України, привозив свій мирний план, скільки скандалів у нас було. Ну, для мене це, ну, чесно, вибачте, не є чимось таким, ну, екстраординарним, оскільки італійці і уряд Італії постійно варіював між Росією, Трампом, ну і Південна Європа, вона ніколи не була прихильною до якогось там більш-менш, ну, скажу так обережно, радикальнішого трішки напряму своєї підтримки Україні, аніж ті ж самі країни Північної Європи. Ну, там різна ментальність мислення і так далі. Ну, і тим паче пані Мелоні, яка себе позиціонує як, ну, нібито лідер там в Європі, передова і так далі, тому подібне. Давайте не забувати, що вона виходець із фашистської партії, яку заснував свого часу Муссоліні.
Вона намагається відмежуватися від цього всього, але ну, погляди навряд чи кардинально змінюються. Тому це так. Ну і Трамп сам себе фашистом назвав. Він же підтвердив це під час зустрічі з мером Нью-Йорка. Це пряма мова його. То це не ті речі, не здогадки якісь там, які ми маємо собі будувати. А це відверта позиція, яка вказує на те, що треба замиритися із Путіним, замирити Путіна, примирити його, щоб не було війни, щоб не було погроз і так далі. Італійці ніколи не надавали нам якоїсь супергігантської допомоги. Я зараз бачу ейфорію, ну, вибачте, в лапках, яка несеться у телеграм-каналах і інформаційних ЗМІ про допомогу, яку нам почали виділяти в рамках програми purl, про яку, власне, пані Альбіно, говорите. По цій же програмі там виділяють хтось 30 мільйонів, хтось 60 мільйонів. Мільйонів, не мільярдів, друзі. Ну, нашкребли 1 мільярд і радіють цьому в Європі. Я просто нагадайте, коли за часів Байдена нам давали військову допомогу, там питань до Байдена багато, але об'єми вимірювалися 2-3 мільярди щотижня. Ну, це трішки інша ситуація, і ми тоді мали просто колосальні успіхи на фронті у 2022 році. Тобто ми тоді звільнили Херсон, звільнили велику частину Харківщини, тоді, а не нині. А зараз через обмежену військову допомогу ми маємо проблеми. Європа нам в цьому не дуже поспішає допомагати. Щойно міністр закордонних справ Італії каже, ні, ми будемо допомагати Україні, допоки не припиниться війна. Але ну, давайте скажемо чесно, а в чому виражається допомога? Ну, це так само, як британці і французи кажуть, ми будемо допомагати шалено, потужно, надпотужно, це вже слово настало мемом. Коли ви оцінюєте об'єми військової допомоги від французів та британців, вона вимірюється в кожній країні, ну, приблизно 3-4 мільярди по року. Все. В той час німці дають більше. Були періоди, коли давали по 20 мільярдів. Зараз менше. І подають це як величезну підтримку України. Але програма purl, тут же ще один момент дуже серйозний є. Неоднаковість сприйняття ініціативи закупівлі зброї у американців. Бо це та програма, по якій у американці мають купувати зброю. Французи наполягають, чому ми маємо платити американцям, у нас своя зброя є. І інші країни так само, давайте в Європі купувати. Добре, купуйте, але ну, давайте якось робіть це швидше. Я бачу окремі види озброєння, як то ракети до систем Петріот, ну, в Європі ж не купиш. Їх можна купити в Японії, яка виготовляє їх по ліцензії Сполучених Штатів Америки, можна купити в США. Але це лише Петріоти, ракети до Петріот, а є й інша зброя. Снарядів багато в Європі, але їх для нас недостатньо. Тому не Італія єдиною. Наприклад, ми зараз говоримо про військову допомогу, а чим гірше чи краще Заява Естонії, яка сказала, не запускайте дрони по танкерах тіньового флоту Російської Федерації, які рухаються в Балтійському морі з російською нафтою, бо це енергетична безпека. Сьогодні МЗС Туреччини каже, давайте накладемо мораторій на удари по енергетичній інфраструктурі, щоб ні Росія по Україні не била, ні Україна по Росії, бо, мовляв, це порушує енергетичний баланс у світі. Ну, кожен думає за своє. Ну, цьому не має бути ні в кого сумнівів. Така цинічна сьогодні політика європейців і американців в питанні завершення російсько-української війни і про гарантії безпеки ті ж самі фіни кажуть, ми нічого вам гарантувати не можемо. Ми можемо вам забезпечити комунікацію. Я сьогодні жартував, я не пам'ятаю, де, чи тут на каналі, чи десь інде, і говорив, що ну, складається таке враження, що Стубб поїде знову гуляти в гольф із Трампом Мар-а-Лаго і домовлятиметься про те, яке може бути завершення війни і про гарантії безпеки, які нададуть Сполучені Штати Америки. Але знову ж таки про гарантії питання ці відділили і не зрозуміло, як воно буде рухатися. Тому історія саме із допомогою від Італії, вона є показовою в частині того, наскільки непоквапливі сьогодні наші партнери в забезпеченні нас достатніми інструментами для переговорної позиції.
Трамп вкотре говорить про те, що для танго потрібні двоє, коментуючи те, що, власне, нібито Путін хоче миру, а, наскільки я розумію, звинувачує Україну в тому, що тут Україна залишається непоступливою. І ми маємо розуміти при цьому всьому, що балом все ж таки керують Сполучені Штати, і європейським в тому числі. Я вже тут почала розповідати про те, яка Америка нам поміжна, але в той же час заговорили ми з вами про те, що всією цією історією, яка розгортається і в Європі в тому числі, керують Сполучені Штати. Зараз Рустем Умєров поїхав зустрічатися знову ж таки з Віткоффом і з Кушнером. Не зовсім зрозуміло, чому вони не зустрілися з Зеленським. Таке відчуття було, нібито якісь додаткові консультації їм потрібні були повернутися до Сполучених Штатів і ще поспілкуватися з представниками трампівської адміністрації. Але тим не менше, ми розуміємо, що в Трампа часу небагато, я маю на увазі до виборів. І американці висловлять свою думку стосовно його зовнішньої політики в тому числі. Як ви бачите, чи будуть республіканці під загрозою, і якщо так, то наскільки реально, що Трамп може втримати ще 2 роки своє крісло, ведучи ось таку відверто лояльну політику щодо російського диктатора?
Ну, тут я вам <laughs> спрогнозувати не можу. Коли ми говоримо про можливість імпічменту Трампу, така, знаєте, історія дуже делікатна. Тим паче, вже ж були спроби неодноразово. Та фактично, от так, наскільки я пригадую, то в американській політиці це традиція. Як тільки президент приходить до влади, йому через певний час починають висувати претензії, оголошувати про процедури імпічменту і так далі, які рідко закінчуються відставкою президента. Ну, там лише один випадок, якщо я не помиляюсь, був написаний президентом США у відставку на підставі процедури імпічменту, і то за власною ініціативою. А тому зараз говорити про те, що Трампа усунуть від влади, ні, я не бачу. Ну, єдине, там через стан здоров'я може статися щось так, бо він вже починає засинати на нарадах. Це все ознаки того, що вік своє бере. Але поки що Трамп виглядає доволі живо. Тобто він ще може досидіти до кінця терміну, але в будь-якому випадку я абсолютно свідомий того, що процедуру імпічменту проти Трампа розпочнуть. Питання лише часу, і це все буде відбуватися в рамках виборчих кампаній, які відбудуться у нас і наступного року, ну і потім там будуть ще проміжні, ну і президентські вибори. До них не так багато часу залишилося, менше 3 років. Менше 3 років. Для Америки це дуже-дуже небагато. Але Трамп своєю впертістю і своїм баченням побудови монархії, він це робить, і це очевидно, у Сполучених Штатах Америки, тим паче йому лестить прихильність його колег. Ну, що там вартує, як вони розповідають, що завдячуючи Трампу немає ні цунамі, ні тайфунів, ні природних катаклізму у США. Це вони говорять на повному серйозі. То чого ми можемо очікувати від Трампа? Ну, за великим рахунком нічого. На рахунок часу до завершення війни. Часу у Трампа немає. Я вважаю, що час у Трампа є. Він собі вирішив з цим питанням не поспішати. Єдине, що, ну, скажу так, нам допомагає у просуванні переговорів із Росією, це непереборне бажання Трампа отримати винагороду за те, що він завершить чергову війну, але, знову ж таки, йому байдуже, в якому форматі це буде. І це біда наша, тому що Трамп не хоче звертати увагу на умови завершення цієї війни. Йому це не цікаво. Йому головне, щоб зупинили стріляти. Але є ще один момент дуже важливий, тому що Трамп залишається прихильним до ідеї допомогти Росії зменшити свою залежність від Китаю. І ця стратегічна ціль, вона вписується в фактично стратегію зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, тому дійсно він буде це реалізовувати. Але час у нього до виборів є. Це в нас часу нема, тому що нам кожен місяць, другий, третій – це просто, ну, пекло. А Трамп ще може почекати 3-4 місяці до півроку. Якщо через півроку йому вдасться досягти угоди про зупинку вогню в Україні, продати це як там успішну мирну угоду, ну, це абсолютно чітко зіграє йому на руку на виборах. Тому Трамп має час.
На жаль, пане Валерію, ви дуже правильно розставляєте акценти, що дійсно в Трампа час є, а кожен день, який затягується, коштує життя нашим військовим, нашим цивільним. І, на жаль, Росія саме до цього і веде. Тобто Росія, на жаль, зацікавлена в тому, аби затягувати цей так званий мирний процес, як вона її називає, фактично, це просто здатність і якби можливість Росії вести свою криваву війну і давити нас, давити з одного боку, намагаючись мовити американську адміністрацію послабити нам підтримку, з іншого боку, посилюючи тиск на фронті. Вам дуже вдячна за розмову. Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога».